У нас позитивні, на серпень місяць позитивна інформація по території. У нас в серпні місяці, як ну, наші території, котра тимчасово була під, під ворогом, по руйнівним процесам і по Москві, і по Криму, і про тимчасово окуповані території. І є гарні, гарні складові, а, але іноді я кажу, що не хочеться навіть наврочити злазить. У мене є от, на, на цьому телефоні, з цим телефоном, ті, хто бачить, я вже кажу, що може вони там десь підслуховують, нас дивляться, аналізують теж дані. Тому спитаємо просто, чи будуть гарні новини по Херсонщині. Ситуація так. У нас як обхідний, обхідний якийсь шлях, хитрість, те, що було стале, те, що було в підвішеному стані довгий проміжок часу. Рух вперед. Щось повинно бути гарне. Справедливість.